Кілька років тому на своїй дачній ділянці я зіткнулася з серйозною проблемою – садовими мурахами. Тоді я була недосвідчена і погано розуміла, що ці комахи ґрунтовно підходять до вибору місця проживання, і якщо вже облаштовуються на сподобалася території, то всерйоз і надовго. До сусідства з численним сімейством працьовитих комах я ставилася поблажливо і навіть, зважаючи на поширене уявлення про мурах як про нешкідливих, надзвичайно корисних комах, шкодувала маленьких роботяг, якщо раптом траплялося їх ненавмисно потурбувати або образити. Так відбувалося до тих пір, поки одного разу я не виявила, що мої сусіди стають неймовірно ненажерливими і ненаситними. Вони по-хазяйськи облаштовували на моїй ділянці свій побут, всюди будуючи гігантські мурашники з розгалуженими підземними ходами, а попутно поширюючи на всій території ділянки тлю, яка була для них чимось на зразок домашньої худоби, що забезпечує мурашине сімейство солодким попелиць нектаром. У той момент я рішуче налаштувалася раз і назавжди розпрощатися з безпардонними сусідами, але не тут то було. Я випробувала безліч народних засобів, включаючи обробку ділянки розчинами нашатирю, гною і скипидару, застосовувала газ і отрутохімікати, спеціально придбані в магазині для садівників, але боротьба з наполегливими комахами відбувалася з перемінним успіхом. Мурахи то зникали, то знову поверталися на улюблене місце і починали псувати все навколо і знищувати посадки. Коли я вже зовсім було зневірилася позбутися від шкідливих комах і опустила руки, допомога прийшла в особі сусідки, на ділянці якої теж стали поступово з'являтися мурахи, періодично витісняються мною зі звичних угідь за допомогою різного роду отрав. Сусідка порадила мені скористатися отруйною приманкою, яка буде особливо приваблива для садових мурах і в кінцевому підсумку погубить всю їх колонію. Моє завдання полягало в тому, щоб обмотати дерево, що знаходиться на території, яку облюбували комахи, скотчем знамазати на нього приманкою, що складається з змішаного з варенням кошти під назвою діазінон. Діазінон являє собою дієвий отрутохімікат, нешкідливий для рослин і вбивчий для комах, що завдають непоправної шкоди господарству. Він входить до складу різних препаратів, таких як грім, грім-два, муравєт, а змішаний з солодким варенням перетворюється в привабливу поживну субстанцію, яку неодмінно вживатимуть в їжу робочі мурахи частково самі, а частково доставивши ласощі королеві. Незабаром, після загибелі матки, вся колонія буде остаточно винищена. Приманка працює безвідмовно. Єдине, що потрібно запам'ятати твердо, ласощі для мурах містить найсильніший отрутохімікат і, отже, не повинно використовуватися безпосередньо перед збором врожаю або зрізанням декоративних рослин, а поблизу зелених культур, постійно використовуваних в їжу від обробки діазіноном, і зовсім варто відмовитися і перенести приманку в інше місце. Засіб, Запропоноване сусідкою, я випробувала особисто і тепер завжди застосовую цей метод при першій підозрі на присутність на ділянці непроханих гостей, а також із задоволенням ділюся його рецептом з усіма знайомими, допомагаючи їм уникнути моїх помилок і швидко впоратися з напастю.